Всім привіт! Обов'язково підписуємось, пишемо коментарі та ставимо лайки. Останній поворот. Було вже майже північ, коли троє друзів, Ігор, Сашко і Денис, поверталися додому з риболовлі на старому позашляховику. Вони були втомлені, але задоволені. На озері Білий Камінь улов був добрий. Дорога вела через глухий ліс у Поліському районі, де стільниковий зв'язок пропадав ще кілометрів за двадцять до цивілізації. «Я ж казав, що треба було виїжджати раніше», – бурчав Сашко, стискаючи термос з холодною кавою. «Та не скигли ти! Ти що, баба?» – підколов його Денис. «Краще дивись на дорогу», – кинув Ігор, що сидів за кермом. «Тут, кажуть, трапляється, ну, всяке». «Ану, зупинись!» – раптом сказав Сашко, витріщившись у темряву між дерев. Там щось блиснуло. Ігор пригальмував. Світло фар висвітило фігуру жінки. Вона стояла просто на узбіччі, у старому пальто з довгим чорним волоссям, що закривало пів обличчя. «Та ну нафіг!» – прошепотів Денис. «Що вона тут робить?» «Підвеземо?» – запитав Ігор. «Ти дурний? Це ж глуш. Звідки тут взялась баба?» Але Ігор уже відкрив вікно. «Ви загубились?» – спитав він голосно. Жінка повільно повернула голову. Очі були порожні, ні зіниць, ні білків, лише темні ями. Вона показала пальцем уперед у темну частину лісової дороги. «Туди не їдьте, вони чекають», – прошепотіла вона з таким тоном, що у хлопців похололо всередині. «Поїхали звідси!» – закричав Денис. Ігор натиснув на газ. Коли позашляховик рвонув з місця, ще довго в дзеркалі заднього виду було видно силует жінки. Вона не рухалась, лише спостерігала. «Це що було взагалі?» – спитав Сашко, витираючи піт з чола. «Галюцинація якась. Просто втома». Ігор намагався не зводити погляду з дороги. Та дорога ніби змінювалась. Вона ставала вужчою, покритою мохом. Гілля дерев опускалося все нижче. Джі пі ес не працював. Вони їхали майже сорок хвилин, а жодного знайомого повороту не було. «Слухай, Ігор, ця дорога, ми вже їхали нею?» – запитав Денис. «Та наче так, хоча...» І тут машина заглохла. Всі троє застигли. Що за... Ігор кілька разів крутив ключ, Та була тиша. Навіть фари згасли. Що? Акумулятор? Денис вийшов і відкрив капот. Чорт забирай, усе сухо. Жодного короткого замикання. В цей момент вони почули, як ліс видихнув, немов хтось або щось глибоко вдихнуло, а потім випустило повітря з тисячі легенів. Ви це чули? Тихо прошепотів Сашко. Не стоїмо тут, рішуче мовив Ігор. Беремо ліхтарі і йдемо далі пішки. Має ж бути якесь село неподалік. Вони йшли пішки вже хвилин двадцять. Ліс був ненормально тихий, не співали птахи, не стрекотіли цвіркуни, навіть вітер не ворушив листя. Час від часу позаду чувся якийсь хрускіт, ніби хтось іде слідом. Сюди, сюди! Прошепотів Сашко, показуючи на зарослу стежку, що вела в бік дороги. Звідки ти знаєш, що туди? Ігор затримав його. Та не знаю, просто вона сказала не їхати вперед, а це не вперед. Вони звернули. Через кілька хвилин побачили стару дерев'яну хату. Вікна були вибиті, а двері наполовину зірвані. Але всередині виднілось світло. Там хтось є, радісно мовив Денис. Люди! Або не люди, тихо відповів Ігор. Усередині хатини стояла стара газова лампа. Поруч стіл, три стільці і ще один пустий. На стіні чорні сліди рук, ніби хтось ліз по штукатурці, і жодного звуку, крім потріскування вогника. Вони сіли, бо ноги вже не витримували. Це все схоже на якусь пастку, прошепотів Сашко. Та яка пастка? Денис розсміявся. Що ти, фільмів жахів надивився чи що? І тут пролунав стукіт. Один, потім ще два. В двері. Стукіт не був людським. Він був рваним, ніби кістка била по дереву. Ігор підійшов до дверей і трохи прочинив. За дверима стояло щось. Воно було високе, з руками до землі, лице чорне, розмазане, рот розтягнутий до скронь. І воно посміхалося. Чорт! Ігор гримнув дверима. Сутність не зникла, вона проникла крізь щілини в будинку, як дим. Вона зайшла у їхню реальність.
Першим закричав Сашко. Щось схопило його за щиколотки й потягло на підлогу. Він намагався вчепитися за стілець, але той розламався. Його внутрішній крик зник під підлогою, що на мить стала м'якою, як вода. Назад! Назад! Ігор і Денис вибігли з хати і рвонули лісом. Позаду чулося виття, нечоловіче. Ігор зупинився тільки тоді, коли почув, як Денис більше не біжить. "Денис!" – обернувся він. Той стояв, витріщившись у небо. Його рот був розтягнутий у німому крику. З-поза дерева хтось стояв. Та сама жінка. Тільки тепер у неї з рота звисали нитки плоті. Вона усміхалась, і її очі світились із середини. "Ти не послухав. Вони чекали на тебе", – прошепотіла вона. Ранком рятувальники знайшли лише одну людину – Ігоря. Він лежав біля траси весь у болоті, із виряченими очима. Ні друзів, ні авто не було знайдено. Його питали, що сталося, але він міг лише повторювати: "Вони, вони між дерев, вони не забувають". Ніхто не повірив, доки одного дня серед справ поліції хтось не відкрив стару справу тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Троє чоловіків зникли в тому ж районі, залишивши по собі ту саму хату. А потім ще одна справа. І